Доброго дня, друзі! В цьому році вирішили перенести наш розсадник у меншу тепличку, так як там ми будемо висаджувати помідорчик пораньше. То тепер ми перенесли в цю тепличку, що зробили в прошлому році. Вона трошки менша, вже забили тут боки, приготував плівочку, щоб натягнути зверху. Також проклав уже труби, зробив буржуєчку сюди, бо тут не було. Вже провірив на опалення, все працює, закривається чудово. Залишилося напиляти реєчок і поприбивати плівочку по краях і стягнути на стиках, щоб була посередині. Такі примітивні кріплення для труби поробив. Єдине, що треба ще позакручувати шурупи в труби, щоб не роз'їжджалися. Завезли вже сюди й земельку. Так що в цьому році в нас розсадник буде в цій тепличці. Ось так все виглядає. Завтра напиляю реєчок, попідбиваю. І будемо готуватися до посіву. Ранні помідорки, що на висадку в тепличку, в якій буде опалюватися і обогріватися земелька, уже ростуть у нас в хаті на стелажах. Готові вже до пересадки в стаканчики. Ось так все виглядає. Будемо завтра працювати, пиляти реєчки і підбивати плівочку. Всім гарного дня, гарних врожаїв. Ставимо вподобайки, підписуємося. На все добре.